Традиційно, кожну другу суботу вересня ренійці святкують День міста. Ця дата є умовною, оскільки наше місто має багатовікову історію і точна дата заснування невідома. Відзначення Дня міста Рені цього року відбулося зі змінами. У зв'язку з воєнним станом заплановані заходи було перенесено на сімнадцяте вересня. В рамках програми відбулись благодійні концерти, розважальні заходи, а також багато цікавих майстер-класів. Біля будинку культури аніматори Людмила Чобану і команда аніматорів родини Стогнієнко провели ігрові програми для дітей. А біля пам'ятника Шевченка було організовано цікава квест-гра «Секретний агент». В парку Перемоги було організовано проведення майстер-класів від дитячої бібліотеки і Центру позашкільної освіти «Перлина». Алеями парку було представлено виставку живих скульптур «Герої міста чудес». А головним зв'язуючим елементом усіх подій була жива скульптура Ренійського будинку культури «Берегиня». Концертну програму в ротонді розпочав народний духовий оркестр Ренійського будинку культури під керівництвом Михайла Тетрадова. Продовжили концерт вихованці дитячої школи мистецтв, Центру позашкільної освіти «Перлина», обласного центру національних культур. Також свою програму представив народний оркестр молдовської музики «Мугурєл» під керівництвом Івана Строї. Протягом концерту гості свята мали змогу зробити фото із живими скульптурами, придбати сувеніри та залишити благодійну пожертву в спеціально розташовані скриньки. Вечір продовжили улюблені артисти та колективи громади, які протягом двох годин виконували на сцені резиденції Данубія H Q свої кращі номери. Повний концерт можна подивитись на нашому каналі YouTube. Всі зібрані кошти протягом заходу будуть направлені на допомогу Збройним силам України.